Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Вітаю вас! Сьогодні для вас я зніму відеоогляд по ось такому класному автомобілі, який заїхав до нас на майданчик. Як ви бачите, це Volkswagen Multivan T шість і один. Чисто дві тисячі двадцять першого року випуску ця машинка. По техпаспорту у вас буде двадцять перший рік. От, на дволітровому дизельному двигуні потужністю сто сорок сім кіловат на двісті чотири, по-моєму, кінських сили. Хайлайн комплектації на передньому приводі та на автоматичній коробці передач, D Q п'ятисоточка, семиступка, мокра, класна, надійна коробочка. Отже, по автомобілю ми цю автівочку приганяли з Європи, а саме з Німеччини. От вона є е, в дуже класному стані, ця машинка. Е, по е, автомобілю сто тридцять сім тисяч оригінального пробігу, німецького пробігу. Він є підтверджений нас офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту вона обслуговувалась. Так що е, наразі вам абсолютно нічого робити не потрібно з цим автомобілем. Кому потрібна історія від, від дилера, без проблем е, буде він-код в оголошенні або може вам її надати, то не є проблема. Зараз я для вас пробіжуся швиденько по комплектації, бо тут є про що поговорити. Зробимо, як завжди, заміри по лакофарбовому покриттю і покажу сам стан даного автомобіля. Отже, погнали по комплектації, що сюди в нас входить, е, в цю машинку в комплектацію. Значить, маємо оптика, а, а, ця ай кю Light, матрична адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку, топова оптика. Далі диски у нас на автомобілі е, стоять вісімнадцятого розміру на літній гумі. Гума двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, і тут стоїть новенька літня гума, е, Бриджстони, ну реально хороша. Так, далі біжимо по автомобілю. Що ми маємо? Позаду зразу дивимося. Позаду так само оптика максимальна, ледовська топова. От кришечка, електрокришка багажника у нас іде ось так. Виглядає все саменьке відкривається. Так, і електрокришечка багажника. Потім біжимо до автомобіля. Саме цікаве, це, мабуть, по салону. По салончику у нас електродверцята йдуть, розсувні електродверцята, бачите? От, далі. І відкриваємо салончик. Так, салончик у нас іде комбінований алькантара з цим, з шкірою. Ну, реально, дуже класно, типу, так воно все виглядає, комбінує, того, що взимку тут приємно і літом також, типу, нічого не потіє. Далі біжимо по автомобілю, що ще в нас є? Значить, місць у нас один, два, три, чотири, сім місць іде. Позаду в нас диван є, бачите, вже його тут піднімали, сьогодні показували, але якраз опустимо е, дивани, деякі розложуються, дуже зручна штука кругом. Е, Зарядочки там Type-C, зарядка дванадцятивольтова є у нас. Е, Кругом ідуть по кругу шторки, ось ці такі, бачите, в дверцятах. Вони, ну, реально дуже класно допомагають від сонця, там ніяка там тоніровка так не допомагає, як оці шторки. Ну, дуже зручна штука, що їдете в далеку дорогу і постійно вам світить сонце в одну сторону, вони класно захищають.
От. Звичайно, трьохзонний клімат-контроль, дві зони попереду і одна зона ось тут для пасажирів. Столики, які розкладаються у нас. Так, це я вам показав. Вон, бачите, тут Highline комплектація кругом на порожиках горить у нас. Так, далі біжимо ще з цієї сторони водія. До речі, лобове скло з камерою асистентів у нас. Так, повний електропакет ось тут йдуть у нас, е, датчики мертвих зон, е, шкіряне мультикри-, мультикермо йде. Так, зараз сядемо і запустимо його. Оп! Так, шкіряне мультикермо, цифрова панелька приладів перед вами, сто тридцять п'ять тисяч по пробігу. Зразу запускаємо зразу. Так, запустилося, все працює чітко, справно, коректно. От. Далі магнітолка в нас Discovery Pro, також максимальна сенсорна. По клімі я говорив, тут у нас іде старт-стоп, камера заднього виду і парктронички у нас ідуть триста шістдесят, і камера заднього виду має бути точна. Так, камера заднього виду теж є, сама парковочка і три кнопочки для дверцят, щоб відкривати. Тут у нас плюс так само Type-C зарядочки йдуть і прикурюватель. Плюс до того всього є два ключа та пульт на Webasto. Вебасточка ось тут у нас встановлена, оригінальна заводська, також дуже класна штука. Е, навігація в нас є. По магнітолці зараз дивимося ось тут. У нас що є? Вона йде на українській мові заводській повністю ця магнітолка, з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay є, клімат-контроль я вам розказав, показав. Ну і асистенти допомоги водію тут також є всі, які можуть бути. Це у нас е, адаптивний круїз-контроль, розпізнавання втоми, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання е, причепа є. Е, далі Front Assist датчик, Line Assist, Side Assist – це у нас мертві зони, там, в принципі, все. Або тут ці асистенти можна дивитися, або ось тут кнопочка на кермі є, ви собі нажимаєте, бачите, і ось тут гортаєте. Line Assist, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто максимум всі асистенти, які тільки можуть бути в такому класі автомобілів, вони всі тут є присутні. Так що, друзі, ось така ситуація по комплектації даного автомобіля. Далі зараз я швиденько вам про його пропікую по лакофарбовому покриттю, щоб ви дійсно розуміли, що машинка є хороша. До речі, цей автомобіль купували ми ще раз в Німеччині на лізинговому аукціоні, так що кому потрібна буде історія покупки, то без проблем можу вам її надати. сто двадцять чотири, сто сім, сто шість, сто двадцять, сто три, ну, а, фокус наводиться. сто три, кришка багажника у нас сто сім, дев'яносто два і сім, не дев'ятсот двадцять сім, дев'яносто два і сім, права у нас сторона сто двадцять сім, сто чотирнадцять, сто дванадцять, дев'яносто п'ять і три, не дев'ятсот п'ятдесят три, дев'яносто п'ять і три, сто десять, крило у нас сто двадцять шість, сто шістнадцять, сто двадцять. І поверху автомобіля у нас дах сто одинадцять. Колір, до речі, такий графітовий, сіренький, дуже гарний, металік він на сонці дуже класно, ця машинка в нас переливається. Так, є. По комплектації пробігся, лакофарбове покриття вам показав. До речі, автомобіль запустив, гарно працює, ніякого не рівня, там, не ролика, абсолютно нічого не чути під капотом в даному автомобілі. Ну і по стану, по стану самі бачите на камері, який стан даного автомобіля. Хто слідкує за нами, дивиться, ви можете звернути увагу, що всі автомобілі ми проганяємо в класному стані, чистенькі, гарні, з Німеччини, з Європи, без Д Т П, з рідними пробігами підтвердженими. От, ну, типу, машинка така купляється на аукціоні, приїхала, зробилась, зробився в автомобілі детейлінг, зробилася е, перевірка по автомобілю, бо, знаєте, всяке буває. Не хочу там казати, що в нас там все ідеально, але це бушна річ, як то кажуть, і буває всяке, яке приїжджає. Тобто часом робимо діагностику, там по ходові щось можемо замінити в автомобілі, часом якийсь датчик, але, друзі, зато ми дивимося за машинками і все робимо для того, щоб ми, ми зробили все замість вас, і ви собі купуєте автомобіль, який не потребує вже ніяких вкладень, ніяких робіт абсолютно. Так що ось така ситуація, друзі. От. Е, ще вам покажу зараз з цієї сторони. Отак відкриваєте, бачите порожики, в якому стані сам пластик. Ось комплектація світиться. До речі, оці сидіння дуже зручні. Дуже зручні, того що якщо ви для дітей берете, ви собі хоп підняли, і у вас собі дитина вже собі сидить, бачите? Класно, сидіння трансформер, я їх вітаю тільки. От, і плюс до того, до цього сидіння є ось така і ось така штучка, бачите, для дітей спеціально. Ну, дуже зручно. От, тут все чистенько, гарно, в автомобілі не палили, друзі, тобто ніяких там е, незрозумілих речей немає. От, стеля в нас в нормальному абсолютному стані, все чистенько, гарно, кожна кнопочка, кожна кнопочка працює. От, так що хто би шукав для себе Volkswagen Multivan, от, на передньому приводі, не на повному, бо багато їх є таких автомобілів на повному приводі. Будь ласка, можете приїжджати до нас на майданчик, Рівне, Миколаївська два, і подивитись цю машинку, подивитися, зробити тест-драйв, покататися на ній. З нашої сторони ми дамо вам максимум інформації по даному автомобілю, щоб ви дійсно розуміли, що автівка є хороша і вартує вашої уваги. І не забувайте, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можемо доставити вам цей автомобіль вам до хати, у ваше місто під двері. Ви вдома так само подивитесь, покатаєтеся, захочете, поїдемо з вами у вас вже у вашому місті до офіційного дилера, друзі. От, і зробимо якісну, класну перевірочку, щоб ви дійсно, ще раз кажу, розуміли, що з автівкою є все добре. Так що ось така ситуація, друзяки.
Кажу ще раз, реально, автомобіль є хороший, от, колір класний, комплектація хайлайнерська, так що можете без проблем собі його розглядати для себе. По багажнику, що тут у нас ще шторочка є, тут якісь там ніші всі, ну, те, що в, в мультивані. Тут все теж чистенько, нічого не подерто, не поламано. От, абсолютно адекватний стан даного автомобіля. Так що ось така ситуація. Кому щось не розказав чи не допоказав, будь ласка, набирайте, дзвоніть, пишіть нам, вам дорозкажемо, допокажемо, поскидаємо історії з аукціонів, поскидаємо вам е, історії від офіційних дилерів, і ви для себе придбаєте, ще раз кажу, хороший автомобіль. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, пока-пока.